Привіт, народ. Давайте я вам дещо скажу в двох словах, перш ніж зробити обзор, бо ви вже по назві прочитали, що це буде. Причина покупки цього патрону у нас була. Я вже цей патрон, коли купляв цей станок в свій час, я його купляв з одним патроном, він тут десь валяється, я не знаю, на щось може використати. То той взагалі мав биття, не знаю скільки десяток. Я не говорю за сотки, я говорю десятки. Цей має десь сотку, дві сотки биття на прямих кулачках і десь, ну, сотку на цих кулачках. Тобто, скажімо так, десь щось точити, ці кулачки більш-менш мають менше биття, ніж той, там може теж на щось сотку чи дві биття. Тобто, наприклад, якщо ви точите деталь, якщо делікатно маленьку деталь ви точите, і ви, наприклад, її перевернули, і чи, не дай Бог, провернули, все, рахуйте, що ви вже ні в центр не впадете, ви вже будете точити, у вас вийде. Ну, для тих, хто розуміє, то карти, це буде зміс осі. Тому цей патрон мене, чесно слово, почав кумарити, я тому вже переходив, тут ви бачите, на зовнішні кулачки. На жаль, і ці кулачки мене теж не радують, бо є такі участки, де треба вхопитися і щоб можна було підвести різець. Коли стирчать такі ОББшки з зовнішніх кулачків, звичайно, що ви тут не підійдеш. Ну, таке щось банальне, от втулки то чи тому подібне, мусу це використовувати. Не знаю, в коментах дивно, що ніхто мені не написав, що я типу не в той патрон закрутив або не ті кулачки. Я знаю, друзі, просто на цьому патроні з цими кулачками менше биття. Причина цього биття, щоб ви розуміли, це коли нереальною дур'ю затягує людина недосвідчена скажену деталь, вона починає, отам є всередині такий черв'ячний механізм, його виминати, витки на цьому механізмі, на цій каретці виминати. Відповідно, якась згубок стає в одну сторону, або навіть дві, і вже, що би там ви не ставили, у вас нічого не вийде. Так, ми цей патрон будемо міняти. Давайте я зараз ідемо, розпакуємо його трохи на світло на вулицю. Хороша сьогодні погода, сонечко сіяє. І як він комплектується, щоб ви бачили, і який саме патрон я взяв. Так, народ, приїхала наша посилочка. Зараз вам скажу звідки.
Кременчук, друзі. Так, давайте її розпакуємо. Бо я ще її навіть не розпаковував, бачите. Подивимося, ще заодно оцінимо, чи в цілості нас доставилася та посилка, чи не в цілості. Так, як ви зразу поняли, то у нас фірма Sun On. Чайна Китайна. Ну, зараз останнім часом китайці гарніше і краще роблять, ніж роблять це у нас на Україні певні речі. Так. Розмірність у нас сотка, тобто 100 мм у нас патрончик. І, як ви вже замітили по фотографії, патрончик у нас чотирьохкулачковий. Часто доводиться точити деталі, які мають квадратну чи прямокутну форму. Тому взяв чотирьохкулачковий. Так, три гвинтики в комплекті. Ключик з такою пружиночкою. Зворотні кулачки. Так, давайте не будемо тягати, бо не зразу. Ось так. І сам 100-мм патрончик. Так, він в консервації. Давайте його трошечки тряпочкою повтираю. Патрончик дійсно гарно зроблений. Якщо взяти ті радянські каряві, косі, неакуратні, штамповка така, знаєте, з-під болгарки. Так, щоб на кадрі вам було видно. Ось така комплектація. К12 100. Чому К12? Тому що у мене посадка така сама, як на стандартному на тв 16. І теоретично він би мав би стати як має бути. А ну, чекайте. О, та що ви? Як тут класно крутиться. Плотненько, нічого не дрібіжить. Губки ходять чітко. Підпружинено викидує, прикольно. О. Хоча ця пружинка, мені здається, лишня. Що ви, дивіться. А ну-ка, як у нас губки сходяться. Що ми тут можемо зажати? Ну, якщо вірити, що це має бути патрон підготовлений, що його шліфувати не прийдеться, то, наприклад, двоєчку сверло з ним спокійно можна зажати.
Одиничку він вже не буде тримати. <laughs> Ну, це ніхто таку деталь точити не буде, звичайно, що буквально. Надію, що у нас центрація тут добра. Давайте його зразу. Лазерне травління. Ну, мається на увазі висічено лазером написи. І прес-масльоночка тут у нас є. Сюди загнітається масличко. Не знаю. Так, у нас тут, на відміну від того патрона, точки шестерні дві. Ну, бо у нас як ніяк, мається на увазі бокові затяжні шестерні. Бо у нас тут 4 кулачка, відповідно, тут вже третю не ставиться. По-перше, нема смисла на сотці патронів, тут і затяжки двома шестеренками цілком достатньо. Так, давайте зразу його поміняємо і подивимося на його биття, як він у нас зацентрується. Переходимо на станочок, скручуємо тут безобразие, що у нас стояло. Так, давайте відкрутимо той болт, на якому я точив втулки. Дивіться, це ще дивіться, який люфт. Це раз люфт, знову люфт, а це вроді би прокручується. Чи наоборот, ця тримає, а ті прокручується. Коротше, щоб ви розуміли, цьому патрончику хана. Так, скручуємо це неподобство. Так, нам треба зажатися. Що ми візьмемо для того, щоб зажатися? Уху-ху-ху, аби нічого не шкодити. Таку профільну трубу. І губками впремося. О. Так. Є. Є. Угу. Є. Так. Для тих, хто не розуміє, я ще шукаю, звичайно, за адекватну ціну бабку, тому що, на жаль, у нас спекулянти продають за сумасшедші ціни бабку. Бо, мов, типа, ну купи дешевше. Тобто всього спекулянтів там їх 2 чи 3 на OLX є. Ну і луплять за ту бабку сумасшедшу ціну, яку ще треба реставрувати, можливо, навіть піноль міняти. Тобто з якою треба ще побавитися.
Так, а ну що у нас тут вхід був? Ні, тут у нас вроде нормально все було. Так, скільки тут сміття у нас. Смазка. Ось такий патрончик. Патрончик зараз, звичайно, зроблений у нас. Ця прижимна шайба у нас її взагалі не було. Тобто це вже мій колхоз. Точив вже ту шайбу, з чого було. До речі, то з того другого патрону просто мусив розточити внутрішній діаметр, тому що він не співпадав, але прижимна частина, щоб шестерні прижимати, більш-менш одинаково. Так. Так, беремо той патрон. Так, у нас головне, щоб місце посадки було чистеньке. Я його колись в свій час трошки проточував, бо попередники так затягували патрон, що поробили там такі еліпси, що реально там патрон тримався в тому еліпсі як попало. Так, а ну що у нас тут не прийдеться посадку переробляти. Бачите, тут посадочка чуть менша. Ну, я думаю, що ми зараз цей патрончик відкалібруємо. Так, давайте його буду сажати на ті самі болти. Хоча можна взяти шестигранні, але шестигранні болти ми там просто не увійдемо. Так, раз. Угу. У нас ще розкид по осях. Тобто у нас патрон, отвори насверлені не соосно. Інтересно, детки пляшуть. Зараз подивимося, як воно буде притягуватися. Чайна китайна. Так, давайте прикручую і подивимося. Так, перетяжку робимо, дивіться, наступним чином. Уголок. Чіпаємося сюди за болт. Площина впирається в планшайбу. Відповідно, таким чином беремо і перетягуємо кожен болт. Ні в якому випадку не хапатися за губки, не пошкодьте патрон. Ну, якщо ви захочете щось собі таке чудити. Все, нормально притягнуло. Тепер давайте його крутнемо.
Так, я вже бачу, що є биття. Навіть неозброєним оком. Можна навіть зараз взяти, просто так підвести, не включаючи різець, і подивитися черкання, торкання їх. О, бачите, дивіться, тут не торкається, а тут починає торкатися. А ця точка торкається. Ось цю площину треба усадити вниз. Так, беремо, чуть-чуть відпускаємо болти і резиновим молоточком сажаємо. Так, із-за того, що у нас болти йдуть в натяжку, друзі, мені нічого не лишається, як ще чуть-чуточку хоча б на міліметр вглубитися планшайбу сточити, щоб підвести на більший діаметр. Тобто візьмемо зараз більший діаметр посадки, щоб у нас патрон чітко сідав, не мав ніякого люфта. Таким чином ми тільки зможемо його відцентрувати. Бо через цього піднатяг гвинтів нам не дається центруватися ніяк патрон. Ось така та запара, друзі. Так, точну поверхню, як бачите, буквально міліметр. І тепер у нас вже, якщо ото засунути, у нас отако люфтів вже нема ніяких. Тобто у нас лишається тепер зараз притягувати. Фу, притягуємо. Так як в мене ніякого мікрометра немає, і індикатор часового типу тим паче. Я кажу мікрометр. <laughs> Так, давайте трошки будемо додати. Не чіпає. Тут чіпає трошечки. Отут це місце у нас чіпає. Тобто у нас сторона не досажена.
Ага, друзі, я ще, виходить, не до кінця проточив. Давайте вам покажу. Ще трошечки треба зібрати. Як бачите, у нас є щілинка, у нас немає повної посадки. От фігня в чому. Зараз ще чуть-чуть, коротше, підберу, блін. Бачите, тут стільки треба раз робити махінацій, щоб дійти до кондиції. Але рахуйте, якщо тут взятися, от зараз у нас тут десь сотка. Я вже добився практично сотки. Це у нас сотка. От. І от вона починає чіпати. От оцей участок. Тобто ці два сегменти воно царапкає у мене. Бачите? Це нічого страшного, то їх легонько потім на той же дрібною наждачкою включили, шліхнули і все. Але тільки так ви зможете в колхозних умовах перевірити, чи є у вас торкання, чи нема. Так, скажімо так, 3 виступа з 4 чіпляють. Я думаю, це файний показатель. Тепер час взяти якусь заготовку і точнути її з обох сторін, просто подивитися, як воно буде проточуватися. Скажімо так, наскільки буде точна точка, буде індикатор часового типу, тоді доведу до ума, до ідеалу постараюся. Можна в такому випадку, тут, знаєте, бо зараз на мене хтось скаже, що не по цій головці виставляється згідний, <coughs> виставляється по губках. Тобто в будь-який момент можна сюди буде накинути кільце і центральний отвір шліфанути. Так, давайте якусь простеньку болваночку. Чик-чик-чик-чик-чик, щоб таки точнути, щоб було швидко. Давайте таку сипучку шарахну. Ми її зараз точнемо з обох сторін. Для тих, хто не знає, що таке сипучка, то такий сплав бронзи. Бо зараз будуть перепитуватися. Так, давайте візьмемо такого губки, детальку чуть-чуточку попогнемо, попровертаємо. І попробуємо її проточити, щоб зійтися в стик в стик. На бистру руку, без подачі, сипучка легко точиться, як пластилін. Багато не буду збирати, шкода портити матеріал. Давайте ще раз, аби була чиста поверхня. Все, навіть різець не відводу. Так, деталь на чиста поверхня. Давайте її переставимо.
І попробуємо точнутися назустріч. Ну, давайте так. І так як у нас тут деталь ще карява, я повністю її не збирав. Ну, є у нас тут, є трошки у нас тут биття. Ну, порівняно з тим гівном, що у нас було. Це ще биття у нас адекватне. Тобто, все ж таки, здається мені, що не по цій голові треба буде виставляти, а все ж таки виставляти по губках. Або хоча б їх шліфанути. От на цей бортик. Тут у нас десь, ну, не знаю, десятки тут може і нема, може є десятка зміщення. А ну-ка. Є у нас биття, по-любому треба губки підшліфувати. Або попробувати зажатися в губки і виставляти патрон по губках. Так, давайте попробуємо ще раз. Зараз чуть-чуточку попробую підігнати патрон під центр. Що ми добилися, попробуємо. Ще раз проженемо нашу сипучку. Давайте по поводу, щоб була чистота експерименту. Так. І попробуємо ще раз обертаємо, який у нас результат получився.
Ну що, друзі, я більш ніж задоволений. Результат максимум може десь зміщення в сотку. Як для такого, без індикатора часового типу, отаку кориговку таку зробити, я задоволений. Я згідний навіть на таке. Все, тепер можна щось точити, втулочки, фірулочки. Ну і, звичайно, треба буде десь знайти хороший, якісний, не китайський індикатор часового типу. Потім все ж таки підшліфанути, довести його до ідеалу. Добре, друзі, якось так наразі. Кому було інтересно, оціньте, ставте свої пальчики. Посилання на цей патрон буде внизу під відео. Всім па.